Три роки будували дубівчани свій храм, а в п'ятницю, шостого травня, в день православного свята Юрієва, відбулося його урочисте освячення. Щира дяка всім, хто доклав рук та вміння для будівництва Свято-Юріївської церкви в Дубовому. А причетні до цієї благородної справи чимало людей. Основний тягар фінансового забезпечення новобудови взяло на себе місцеве господарство «Україна», а всю відповідальність і господарську, і матеріальну жителі села, серед яких Андрій Безека, Олександр Веремчук, Володимир Супронюк. Налагоджували зв'язки зі спонсорами, підшукували майстрів, направляли хід будівництва, не стояли осторонь, чим могли допомагали і самі парафіяни. Кожен приніс дарунок церкві, хто рушник, хто килим, хто ікони. Велику фінансову підтримку будівництву нової церкви надали і трудові колективи окремих організацій та установ, серед яких управління магістральних газопроводів, завод будівельних матеріалів виробничого об'єднання «Ковельбудіндустрія», крохмальний завод, комбінат молочних продуктів, міське відділення акціонерного комерційного банку «Україна», Ковельський заготконтора, заготбаза сільгоспродуктів, спецбаза, керівник Басараба. Велику підтримку загальній справі надало і керівництво райдержадміністрації, особисто представник президента в районі Віталій Карпюк. Одним словом, потрудилися всі, аби сьогоднішнє свято в Дубовому відбулося. Урочисту службу освячення церкви провів священник Свято-Троїцького собору міста Луцька отець Миколай Удовин. Відтепер парафіяни села Дубове мають свій храм Божий, і їм є куди піти помолитися Богу.